Всім привіт! І сьогодні ми будемо говорити про топ-5 помилок експертів при запуску свого курсу. Так, це мій блокнотик, в який я буду інколи підглядати, щоб точно дати вам всю інформацію. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися 5 основних причин, які дійсно з моєї практики заважають експертам при запуску їхнього курсу. Я просто п'ю каву з цукром або з карамеллю. І що ви мені зробите? Так, хто мене не знає, давайте познайомимось. Мене звати Настя, я запускаю експертам їхні різні інфопродукти, курси, блоги, все, що вони хочуть. Хтось хоче багато грошей, хтось хоче просто мати нескінченний потік клієнтів, а хтось хоче просто бути знаменитим. Якщо ти експерт і ти хочеш запустити свій блог, свій особистий бренд, або ти хочеш запустити якийсь свій інфопродукт, курс, марафон тощо, обов'язково пиши мені, ми з тобою поспілкуємось і підберемо для тебе найкращий варіант. Перше з топ-5 помилок – це запустити курс, який нікому не потрібен. Та-та, це та сама історія. Люди витрачають по 2-3 місяці свого життя, коштів, мучаються, записують той курс, а його ніхто не купує. Та, і так буває. Це може статись, якщо ви зробили продукт, який не потрібен вашій аудиторії. І якщо ви думаєте, що таке на ринку стається рідко, то насправді ні. Так, ми всі звикли до кейсів а-ля 300 тисяч гривень за 14 днів, півмільйона з одного запуску, там 200 тисяч доларів, 500 тисяч доларів і так далі. Але ви уявіть собі, скільки є провальних продуктів, скільки є провальних запусків. І це дуже сумна історія. І я вам скажу, що не усі експерти виходять після цього без травм. Тобто не всім хватає наснаги йти і всупереч провалу працювати далі. Дуже поважаю тих людей, які після провалів просто піднімаються і йдуть далі. Зазвичай шлях не є простим, але звісно, що є там методи, якими ви можете спростити собі його. Ну, будемо сьогодні про це говорити. Так, треба попити.
Так як ціль мого каналу давати вам круту інформацію, я не просто буду називати причини. Також будемо обговорювати, а що ж потрібно зробити, щоб цього не сталося. І так, щоб запустити продукт, який потрібен вашим клієнтам, вашій аудиторії, ви маєте зробити дослідження. Ви маєте дослідити потреби ринку, потреби людей, потреби своєї аудиторії, що вони справді хочуть. Різні є методи, якими це можна зробити. Банально анкетування, глибинні інтерв'ю тощо. Якщо не знаєте, як їх робити, до речі, треба записати відео. Якщо вам самостійно важко зробити такі дослідження, ви можете звернутися до спеціаліста. Наприклад, до мене, я таким займаюсь. Ну і крайній варіант, тобто, якщо ви не хочете, там, не маєте часу, не маєте бажання глибоко копати цю тему, хоча я вам ще раз наголошую, що я вважаю, що ця тема є базою, це фундамент, запускати продукт, який люди хочуть. Ви можете хоча б скористатися чатом GPT і запитати у нього. Я залишу вам під відео промпт, який ви можете просто скопіювати і вставити в чат GPT і дослідити свою аудиторію. І переходимо до другої причини. Друга причина – це відсутність трафіку. Тобто, допустимо, у вас є якась певна кількість підписників, там, ну, 2000, так, 3, 4, 5, 10, 20, насправді це не дуже важливо. Якщо ви не будете регулярно, я люблю це називати свіжою кров'ю, тобто, якщо до вас не будуть приходити нові люди, нова аудиторія, тобто, кому ви будете продавати? Ви випалите стару аудиторію. Тобто, можливо, перший запуск, якщо там гарно підібраний продукт і так далі, він вийде. Але більшість людей купують у нас все-таки один раз. Можете дослідити, як у вас, яке пропорційне співвідношення переходить далі на ваші продукти. Але на загал постійно треба працювати над тим, щоб збільшувати свою аудиторію. Тобто, коли ви вже дійшли до гарної цифри, тобто, там, наприклад, 10 тисяч підписників, ви точно знаєте, якими інструментами ви це робили, і використовуєте далі ті, що у вас працюють. Це не обов'язково може бути таргетована реклама. Просто я особисто її дуже люблю, і я вже 7 років користуюсь цим інструментом, він мій улюблений, він передбачуваний. Це не є реклама у блогерів, вибачте, я просто її не дуже полюбляю.
Хоч все одно ми її закуповуємо інколи. Самих блогерів навіть зараз перегляди також є дуже непередбачуваними. Плюс врахуйте, що якщо, скажімо так, ви погано підібрали блогера, не з тою трошки цільовою аудиторією і так далі, тут менше керованих даних. В таргетованій рекламі все дуже круто, все дуже чітко. Вам треба знайти зв'язку, далі просто її масштабувати. Вже як знайти зв'язку, це тема <laughs> для іншого відео. Думаю, що буде цікаво колись про це також поговорити. Ви мені, до речі, обов'язково пишіть, на які теми ви би хотіли поспілкуватися. Також часто стається ситуація, що ви хочете крутіших результатів, ви хочете запуски на більші цифри. Тоді вам обов'язково потрібна нова аудиторія. Тому що якась частина того, що у вас є, вона вже купила, і у вас може бути крутий продукт, відгук і так далі. Вам треба просто цю схему далі масштабувати, тобто заливати собі новий трафік. І я знаю, що дуже круто говорити, коли в тебе декілька тисяч підписників. А що робити, коли в тебе менше тисячі? Також я рекомендую використовувати таргетовану рекламу. Тут трошки специфічніша задача, тому що люди справді погано підписуються на сторінки, в яких поки що мало підписників, тому що часто люди потребують якийсь соціальний доказ. Умовно кажучи, ну якщо на неї підписано 10 тисяч людей, значить вона цікава, значить вона там щось круте розповідає, мені це буде корисно. Тому про те, які механізми використовувати, коли у вас менше тисячі підписників, ми поговоримо ще в інших відео, тому обов'язково вам треба підписатися на мій канал. Добре, про важливість трафіку ми поговорили. Насправді я говорю про трафік майже у кожному своєму відео. Тому просто зрозумійте, я пропагую, що це максимально важливо. І я кожен день використовую цей інструмент. І завдяки ньому всі мої клієнти отримують ті результати, які в них є. Третя причина – це страх продавати. І з цим я зустрічаюсь дуже-дуже часто. Тобто, насправді це нормально. В кожної людини якийсь етап викликає більше страху, піднімаються якісь глибинні проблеми, та? Ми можемо соромитись чогось і так далі. І дуже часто я зустрічаюся серед своїх клієнтів з страхом продавати. Насправді тут я можу дати декілька порад, але почнемо з того, що станеться, якщо ви не будете продавати. Якщо ви не будете продавати, то у вас не будуть купляти. <laughs> Це дуже, ну, звучить банально, але так є. Можливо, на якійсь максимальній довірі, та, ми, ну, хтось у нас щось купить, та? Можливо, хтось там, навіть друзі інколи купують і підтримують нас, це теж дуже круто. Хтось знайомий, або хтось, хто дійсно знає, що ви експерт, тобто, можливо, ви десь там пересікались. Але якщо ви не будете вірити в себе, якщо ви не будете продавати, якщо ви не будете вчитися цій навичці, тоді ви справді будете в рази менше заробляти. Які є варіанти? Що ми можемо зробити? Є варіант вчитись продавати, проходити, долати свої страхи і йти вперед. Крутий варіант. Чи він легкий? Ні, він дуже важкий. Наступний – заручитись підтримкою. Тобто я підтримую своїх клієнтів у цьому етапі. Тобто в мене це нормальна ситуація, коли я пишу: не переживай, я зараз візьму цього клієнта на себе і продам. Я це роблю по своєму бажанню. Тобто це моя індивідуальна програма, я дійсно веду клієнтів просто за ручку. Я це постійно кажу, тому що я максимально добре розумію, що таке страхи, що таке сором, щоб проявлятись, сором, щоб брати великі гроші за свою роботу і так далі. І третій варіант, мій улюблений, просто ви наймаєте людину, яка вміє професійно продавати. У нас на курсах флористики, наприклад, я просто побудувала відділ продаж. І тобто менеджера з продажу я взяла наступною людиною після себе. Тобто я не взяла, наприклад, SMM-менеджера, тому що в нас були обмежені бюджети. Я взяла людину, яка буде продавати, генерити нам прибуток. І з часом це переросло у цілий відділ. Так само важко вам продавати в сторіс, заручаєтеся підтримкою продюсера, ментора, коуча. Хто вам ближче, що вам ближче. Також це можна повністю взагалі делегувати. Ось саме ось цю продажну частинку. Часто буває, що, наприклад, щось особистісне людині може бути комфортно викладати, та? А продавати важко. Може бути навпаки. Ви просто свої слабкі сторони закриваєте сильними спеціалістами. І все. І четверта причина дуже тісно пов'язана з попередньою. Це відсутність прогріву. Тобто я не є противником продаж в лоб, але продати в лоб послуги якісь там дорожчі, та, ну, хоча б від $200, насправді важко, тому що українці, як клієнти, дуже перебірливі. Тобто люди читають відгуки, люди виясняють інформацію про вас, про ваші кейси, про якісь відгуки роботи з вами. Тобто продати в лоб Я б сказала, що реально якийсь дешевший продукт, ну, якийсь tripwire, наприклад, який б'є прям в дуже болюче місце людини. А якщо ви хочете продавати свої послуги дорого, а я за те, щоб мої клієнти продавали і цінували себе, від того насправді дуже залежить і ваш настрій, то як ви живете, ваша самооцінка, це буде важко. Вам треба прогрівати до себе як і до експерта, як і до особистості, тому що люди купують у людей, і повірте, в епоху штучного інтелекту, як показують дослідження, саме інтерес до особистості ще більше буде виростати. Ви маєте прогрівати також до свого стилю життя, до того, чим ви займаєтеся. Я не кажу, тобто, носити якісь маски, показувати себе не тим, ким ми є, а навпаки, я говорю про те, щоб розкриватися і щоб гармонійно в це все вводити продажі. І п'ята, заключна помилка, з якою я теж дуже часто стикаюся, це не брати допомогу. Зараз йде тренд на самопродюсування. Але на загал тренд іде в інфобізнесі. Тобто все більше появляється таких курсів, тобі не потрібен продюсер, тобі не потрібна команда, тобі ніхто не потрібен, запусти все сам і прийде до вигорання. Ну, це найчастіша історія. Ясно, що є дуже потужні люди, які реально тягнуть все самі, але вони все одно доходять до певного якогось етапу і вони беруть допомогу. Я часто говорю про це в своїх відео, про те, щоб закривати свої слабкі сторони іншими спеціалістами. Навіть у цьому ж випадку, коли ми з вами говорили про продажі, що часто людям це дається дуже складно. Найняти людину – це і є допомога собі. Це насправді, коли ми так робимо, ми себе шануємо і ми себе любимо. Якщо ми щиро не хочемо цього робити, але без цього етапу ніяк, тоді ми можемо просто перекласти цю відповідальність. Дуже часто на консультаціях я зустрічаю і говорю з клієнтами про те, що особливо, якщо це люди, які тільки заходять в якусь медійність, ніколи з цим не працювали, їм дуже важко знімати контент. Страшезно важко, і люди просто супер стопоряться на тому моменті. Навчитись монтувати відео, можна.
Але вам потрібно тому приділити час, і, скоріш за все, ви не зробите так ж круто, як людина, яка робить це професійно. Хтось взагалі не розуміє, що мені знімати, моє життя дуже скучне. Насправді, зазвичай просто люди не розуміють взагалі свою цікавість, чим вони цінні і чим вони можуть ділитися, і яким методом їм захоплювати нових людей. Ви можете прийти, наприклад, до мене на послугу розпаковки особистості, і після цього ми робимо з вами контент-план. Далі ви можете годинами вивчати таргет, як там його налаштувати, якось криво налаштовувати, гроші будуть йти, чи буде з того якийсь результат, не знаю. Ви можете просто звернутися до експерта і закрити це питання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. Відео виходять регулярно. Якщо ти цікавишся темою запусків, ти обов'язково маєш бути тут, тому що, як бачите, я ділюсь щиро і даю інформацію, за яку люди платять на курсах. Всім цьому і па-па! Муа!